Далі до подій в Києві. 90-річчя відзначив Київський національний академічний театр оперети. Відбулося справжнє свято музики, співу, танцю, де представили найкращі оперети, мюзикли, опери. Подія зібрала глядачів, друзів театру і партнерів, які привітали колектив з цим досягненням.
Саме цей театр є перлиною міста Києва, є частиною бренда міста Києва. Тут чудові постановки, надзвичайно талановиті режисери, абсолютно неперевершений фантастичний склад саме акторський. Нам особливо важливо підтримувати тих, хто займається сьогодні мистецтвом, хто несе ці позитивні емоції для кожного, хто приходить в театр оперети.
Повних залах. Знаходжу відповідь на те, що українець йде сюди, щоб отримати позитивну емоцію, а також, як вам сказати, вилікувати свою зранену війною душу.
Національна оперета України – єдиний театр України, репертуар якого присвячений жанру оперети. Офіційно він був відкритий минулого століття як державний театр музичної комедії УРСР. Зараз щороку в театрі проходить понад 1000 вистав. Вони збирають майже 200 тисяч глядачів.
Кожна вистава – це для мене крок вперед, розумієте? І хочеться завжди нову виставу зробити краще, ніж попередня. Все сприймає глядач. Якщо я бачу оплески на цих виставах, то я вже впевнений, що вистава вдалася, і вся наша праця, сумісна праця всієї трупи, вона вдалася.
Він є свідченням того, що українська культура була, є і буде, що у нас є високе мистецтво, попри те, що нам роками, десятиліттями намагались довести, що воно існує тільки в Москві і Ленінграді. І, звичайно, що театр оперети, як і інші театри київські, наші муніципальні і національні, він є нашим голосом, голосом України.